Добрий день, Черкаське РТЦК та СП. Будь ласка.
Полномочия останавливать.
Що-що?
Полномочия останавливать на дороге.
Розпорядження коменданта Черкаської області. Будь ласка. Дивіться, от мій документ. Всіх представників Черкаського міського району.
Це розпорядження, да? А на кого воно? На кого видано?
Що?
На кого видане розпорядження?
Ще раз.
На кого видане розпорядження?
Читайте, будь ласка, всіх військовослужбовців Черкаського району, міського. Саме останній пункт читайте. Згідно закону України, статті 8. Будь ласка.
Печать стоїть недійсно, будь ласка.
Дивіться, я вам представляюся, я вам вже представився, я вам показав документи.
Повноважень немає, бумага недійсна. Бумага недійсна.
Будь ласка, надайте ваші документи, що підтверджують вашу особу.
У вас повноважень нема. У вас повноважень немає. Бумага недійсна.
Повторюю ще раз, будь ласка, надайте документи, що посвідчують вашу особу і вказане місце вашої реєстрації.
Я ж кажу ще раз, у вас бумага недійсна. У вас немає повноважень перевіряти будь-які документи у людини.
Я вам показав розпорядження коменданта.
Розпорядження мене не стосується. Не стосується мене це розпорядження.
Що-що? Вас стосується розпорядження.
Не стосується.
Будь ласка, ще раз повторю вам.
Я вам кажу ще раз.
Як до вас звертатися?
Богдан.
Богдан?
Людина, Богдан.
Як?
Людина Богдан. Все.
Людина Богдан, ви маєте громадянство України?
Ні, немає.
Не маєте?
Немає.
Ви позбавлені громадянства України. Ви офіційно зверталися в міграційну...
Може так, може ні. Це не ваша проблема.
Чекайте, це моя. Ви зверталися до міграційної служби з заявою про вихід з громадянства України?
Не ваша.
Це не важливо.
Важливо, важливо.
Повноваження. У вас немає повноважень навіть запитувати мені таке питання.
Важливо, в мене є повноваження.
Я не хочу з вами розмовляти.
Повірте мені. Повірте мені.
Та нема у вас повноважень.
Ви звертались офіційно з заявою про вихід з громадянства України.
То мої справи.
Я питаю, ви звертались чи ні?
Звертався. То звертався чи ні, то мої справи. Це мої справи.
Якщо ви не є громадянин України, до вас питань не буде. Якщо ви є громадянин України, до вас питання буде. Ви зверталися про вихід?
У вас повноважень немає, я ще раз кажу, питати у мене будь-які документи.
Є повноваження. Читайте законодавство, і все вам буде стане ясно.
Я читав законодавство.
Що в законодавстві написано?
Я знаю законодавство дуже добре.
Що в нас в законодавстві написано?
Про що?
Ну от якщо ви читали, що ви читали, скажіть мені? Чи маємо право, чи не маємо, а?
Що ви хочете від мене почути? Що ви хочете від мене почути?
Що я хочу від вас почути?
Да.
Я хочу почути від вас, що ви читали в законодавстві.
А що іменно вас цікавить?
Я не знаю.
Що цікавить?
Давайте Конституцію України.
Про що?
Давайте.
Я вам її не дам, у вас своя має бути.
Ні? Читайте статтю.
Яку?
95-та, по-моєму.
95-та.
Да. Якщо я не помиляюсь, 90...
Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільства. Це?
Ні-ні-ні.
Ні?
Давайте я вам найду сейчас.
То давайте ви не будете шукати.
Давайте.
Майте свою книжку.
А?
Свою книжку майте.
Що-що?
Свою книжку майте.
Свою книжку маю, да?
Да.
Я знаю більше законодавства, чи... Яка стаття Конституції про обов'язок?
Та я бачу.
Восьма? Ні, восьма. 65 і 63. А ну 65 і 63 читайте.
Давайте 63-ю.
Давайте.
Давайте 63-ю.
Давайте.
Давайте.
Ну 63 це ви маєте право не свідчити.
Я маю право не свідчити про себе і остальних.
Ви не свідчите, ви не даєте зараз письмові пояснення.
А давайте я не буду свідчити. А давайте я не буду свідчити. А давайте я не буду свідчити.
Пояснення ви не даєте письмові.
Я не буду свідчити.
Ви не даєте письмові пояснення.
У вас є документи, підсвічують, що ви можете перевіряти у мене документи.
По-перше, є указ, дивіться, давайте так.
Розпорядження, це мене не стосується.
В Конституції написано, що всі громадяни України повинні захищати цілісність, незалежність, суверенітет України. Я вам задаю логічне питання. Ви громадянин України?
Ні.
Ні. Ви офіційно зверталися про вихід з громадянства України?
Я людина.
Ви людина, але ви повинні мати громадянство, належність до певної країни.
Та я ж вам кажу, вам немає різниці, громадян я чи не громадян.
Мені є різниця. Якщо ви громадянин Естонії, до вас питань немає. Якщо ви громадянин України, до вас будуть питання.
Нема різниці, громадян я чи ні.
Є велика різниця.
Немає різниці.
Є велика різниця. Ви маєте інвалідність?
Я людина. Я людина.
Ви маєте інвалідність? Людина.
Та чого ви мене питаєте? У вас немає права запитувати мене будь-що і зупиняти автомобіль на дорозі.
Ви не маєте права знімати військову.
Яке право ви маєте право мене зупиняти на дорозі?
На підставі указу президента України про продовження військового стану, про мобілізацію.
Військового стану немає. І що далі?
Як немає?
Кого?
Як це немає? Його немає, в нього немає повноважень продовжити військовий стан.
Ви... Стоп! Кого? Кого? Так, стоять, стоять, стоп, стоп, стоп.
По-перше. По-друге, у нас стан війни має бути.
Тобто ви зараз Заперечуєте факт повномасштабної агресії Російської Федерації на території України.
Я вам сказав, стан війни має бути.
Так? Так? Стан війни. Викликаємо СБУ, нехай ним займається СБУ.
Давай.
Стаття колаборанізм передбачає до 15 років позбавлення волі.
Давай, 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 СБУ. Вот это лучше будет, лучше будет.
Викликай поліція, що приїхала СБУ і хай його штрафують СБУ.
Давай. Это, блядь, прекрасно будет. Давай.
Побачимо.
Реєстраційний на машину.
Скажіть ще раз реєстраційний, будь ласка. Таким чином вашу машину.
Так, зараз. А ну з іншого боку.
Богдан Володимирович, техпаспорт, прошу вибачення, страховку ви показували?
Ну, а їй треба так показувати.
Можете, будь ласка, що?
Їй ж при ДТП треба показувати.
Ні, вона в будь-якому випадку при порушенні правил дорожнього руху для перевірки. Я ж вам не кажу, що це буде якась проблема.
А в базі немає? В базі немає, вона.
Що-що? В МТСБУ в общедоступній. Можете самі, якщо вам зручно, в Google.
Вам посовітую, що? Ні, це я вам особисто, це не треба слухати. Як людина людині.
Угу.
Коли ви читаєте законодавство, ви в ньому повинні трошки розбиратися.
Я в ньому трошки розбираюся.
Трактувати норми законодавства правильно. Я думаю, що людина має, та людина, яка має юридичну освіту, юридичну практику. Якщо ви законодавство читаєте, читайте не перві два слова, а читайте все. Якщо ви читаєте статтю, допустимо, там Конституції про ваші права, то ви ж не забувайте, що є кожній людині обов'язки.
Людини немає обов'язків.
Обов'язки мають виконувати всі. Це раз. Якщо на сьогоднішній день в Україні є військовий стан і проводиться Повномасштабна агресія Російської Федерації, згідно указу Президента України 6554, деякі права громадян України, ну в даному случаї людини, яка, ну, непонятно хто і непонятно з чим, як з вами далі буду спілкуватися, обмежуються цим указом. Ви читайте це теж. І з указу президента про мобілізацію і військовий стан, і норми прямої дії Конституції, які мають найвищу юридичну силу, де написано, один із ваших обов'язків ставати на захист держави, і він не суперечить ні одному нормативному правовому акту, який приймається на підставі Конституції України, випливає ще ряд законів. Якщо ви людина добра, хочете жити в правовій нормальній державі, давайте почнемо з вас. Дотримуйтесь законів і виконуйте норму законів. Тоді буде в нас порядок, щасливе майбутнє і щасливе подальше життя наших з вами дітей. Ми будуємо разом з вами для дітей мир і щастя. Якщо ви маєте деякі, людину добра, пільги згідно законодавства, про які ви не знаєте, тому що ви туди не дочитали. Допустимо, інвалідність, тещу, тестя, батька, матір з інвалідністю. Ви маєте в собі право оформити відстрочку, тому що це право закріплено законом, прийнятим цей закон на підставі Конституції України. Зрозуміли? Не треба ніколи вести себе агресивно. Ви не знаєте, де оці всі люди, в тому числі, були місяць назад і два назад.
Я агресивно не веду.
Тут половина поприїжджала контузія. Тому що ви всі кричите, що в цьому повинні робити каліки. Тут і роблять всі каліки військкомати. Розумієте? І людина, яка була під обстрілами, буде сприймати от таку поведінку, ну, в даному случаї вашу агресивну, теж агресивну.
Я кажу, що це має бути по-іншому.
Не настраюйте проти себе людей. Воно колись закінчиться, ми будемо з вами сидіти в барі.
Та я ж не настраю.
Підождіть, я закінчу. Ми будемо сидіти з вами в барі і будете кричати «Слава героям», то трошки воно трошки буде неправильно. Розумієте, чи ні? Людина добра. Пане Богдан, так же ж, Богдан?
Да.
Богдан, тому трошки треба збавляти, якщо вас просять, не вимагають, просять. Та дайте паспорт і їдьте далі. Якщо у вас є у вас особисто інвалідність, покажіть посвідчення про інвалідність і їдьте далі. Якщо у вас ще якісь є оправдуючі документи, що ви не хочете там служити в воєнкоматі, покажіть і їдьте далі. До вас по-нормальному, до вас з проханням звертаються. Тому що, скажімо так, можна було б, ну, поступити трошки по-іншому. Але ми всі люди, ми всі нормально до цього всього До кожної людини. Те, що ви там знімаєте, те, що ви виклали юридичний захист ваших прав буде здійснювати тільки адвокат, і то по договору, який ви з ним заключите, і тільки в суді.
Це захист моїх прав. Це докази, це докази. Якщо йде до суду, оце є доказ.
І тільки в суді. В суді, чекайте, тільки в суді, більше ніде.
Оце є доказ.
Або представлять ваші інтереси, ну не тільки в військкоматах, а в інших органах держави. Тому читайте законодавство, вивчайте. Тому що незнання закону в будь-якому випадку не звільняє від відповідальності. Розумієте? Я вам бажаю успіху, я вам бажаю всього найкращого, я вам бажаю, щоб ви прочитали тих юридичних книжок, скільки я за 20 років. І у вас щоб щось було в голові. Просто працюйте над цим, якщо ви хочете бути правником або знаючим юриспруденцію. Я вам рекомендую поступити в Харківську національну юридичну академію, де вас швидко всьому научать. І ви через 7 років будете знати багато тоді, ніж зараз. І ви скажете: "Боже, який я був неправ". Я вам дуже бажаю всього хорошого, ні жезла, ні гвоздя вам. Подумайте над своєю поведінкою.
Дякую, до побачення.
І ще раз вам, пане офіцер, все записали?
Ну, я його викладати нікуди не збираюсь.
Ні?
Якщо це для мене.
Ні. А тепер дивіться, я вам ще поясню.
Це для мене.
Є, зараз, хвилинку. Є така стаття Кримінального кодексу України 114, яка передбачає заборону знімати військовослужбовців, місце їхніх знаходження і так далі, і тому подобне. Читайте коментарі. Є ще така книжка "Науково-практичний коментар".
З коментарями я знаю, знаю, знаю.
От візьміть її і прочитайте. В цьому законі немає коментаря. Тоді вам все стане ясно. Вам все пояснять, вам все розжовують. Те, що ви робите, по-моєму, 114.
Це за передачу. Я не передаю. Я не передаю.
А?
Я не передаю.
А ми не впевнені в тому, що ви не будете передавати.
Ну, ви маєте спочатку доказати, що я передаю.
Ми не впевнені в тому, я вам скажу як юрист. Коли ви знімаєте мене, я не впевнений в тому, що ви залишите це тільки собі. Ви вечором сядете, ви відкриєте бутилку вина з друзями і будете їм все розказувати. І це є передача даних про військовослужбовців. Скрита, умисна, тобто умисел прямий на це є. Щоб є однією, зараз я вам скажу, Конституція України забороняє, забороняє, забороняє.
Мені Конституція не забороняє. Не забороняє. Не забороняє. Не.
Я вам ще раз говорю, згідно указу президента України номер 6564 від прошлого року, є певні обмеження відносно прав і свобод громадян, організацій і так далі і тому подобне.
А де ви навчались?
Читайте Конституцію, читайте закон.
Зараз, одну хвилину.
Все, до побачення.
Почекай, почекайте.
Вам так, пане Павло, я розказав по-чоловічки, як людина до людини. Як людина до людини.
Да.
І ми повинні це розуміти. Я вам ще одне скажу. У мене брат з моїми племінниками рідними виїхав 24 лютого із Ірпіня. Їх розбомбили. Розбомбили. Потім я поїхав в Ірпінь і так далі. І зробили на сьогоднішній день так, що їх тут немає. Але ніхто не знає, що буде завтра, післязавтра. Я вам так скажу, коли прийдуть, не дай Бог, що прийдуть сюди, то ви знаєте самі, що буде. Понімаєте? Якщо ви військовозобов'язана особа, то ви повинні десь перебувати на обліку в якомусь військкоматі. Якщо ви не військовозобов'язана особа по здоров'ю. Коли пішли росіяни на наступ та всі стали приватні фірмі Збройні сили, пішли захищати вас. Що ти говориш, шановний? Приватна фірма. Їдь отсюда, щоб я тебе не бачив. Приватна фірма. Будуть насилувати твою жінку.